Це ялинка, яка росла у нас на підприємстві.
Та ну як же діток без ялинки? Звісно, варто.
Жодних бюджетних коштів на витрачання для встановлення ялинки не буде.
Можна було трохи краще постаратись.
Новорічний настрій по-полтавськи. Як і торік, у місті не буде помпезної штучної ялинки з шатром із гірлянд. У центрі встановили живе дерево і прикрасили його у жовто-блакитних кольорах. Однак сподобалося це, як зазвичай, не всім. Скільки грошей на це витратили та яку суму доведеться віддати за ялинку для власного помешкання? Про цю та інші теми, які обговорювали цього тижня, розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Запрошую до перегляду. Ялинка дві тисячі двадцять четвертого у Полтаві на тому ж місці, що й завжди, біля театру імені Гоголя. Однак цього року вона має інший вигляд, ніж зазвичай. Це двадцятирічне дерево, яке встановили на металеву підставку, а прикрасили, зокрема, кульками та гірляндою. Збоку на одну гілку ще хтось намотав два шматки мішури. Напевно, вирішили, що прикрас від комунальників замало.
Прикраси ми в цьому році нові купляти не будемо, а будемо використовувати ті прикраси, які є на підприємстві.
Про те, що грошей на ялинку громада не дасть, анонсували ще наприкінці листопада.
Жодних бюджетних коштів на витрачання для встановлення ялинки не буде. Я не агітую до встановлення ялинки, але якщо буде така ініціатива, яка стосується ялинки, ну тоді вже буде слушно про це говорити.
Ініціативу подали місцеві підприємці. На закупівлю дерева витратили приблизно одинадцять тисяч гривень. Така ідея була й торік, але обійшлася вона у тридцять тисяч гривень та з десяток акцій проти встановлення великого новорічного дерева. Цього року протестів не було, тому рішення ухвалили раніше і практично непомітно для місцевих.
Придбали у нас підприємці цю ялинку, значить, її висота десь близько десяти метрів, у основи вона завширшки шість метрів, їй приблизно двадцять років. Це ялинка, яка росла у нас на підприємстві. У минулому році була на театральній площі голуба ялинка, а в цьому році буде зелена ялинка.
А дві тисячі двадцять другого року ялинку у Полтаві взагалі не встановлювали через повномасштабну війну. Але нагадаю про дві тисячі двадцять третій. Тоді у центрі дерево також було живим, але дещо меншим, приблизно дев'ять метрів у висоту. Монтаж розпочали майже перед Новим роком, двадцять шостого грудня. Прикрасили червоними та жовтими кульками й обійшлися без композицій поруч. Тоді у міській раді повідомляли, що на встановлення та демонтаж традиційного штучного дерева необхідно приблизно чотириста тисяч гривень. Цього року такий варіант не розглядали, а знову обрали менш затратний.
Можна запитати, ви бачили вартість цієї ялинки?
Ну, а там цифри з трьома нулями не, не, не те, що там, там більше, ніж три, три, чотири і п'ять нулів.
Думки місцевих жителів традиційно розділилися. Своєю позицією можете поділитися у коментарях. Обіцяємо все прочитати. І не забудьте підписатися на канал, нам буде дуже приємно.
Свято є свято. Е, Зараз такі нелегкі часи. Я вважаю, е, що треба сказати дякую нашій владі хоч за таку ялинку. От, так що, а ставити якусь більш е, дорогостоящу ялинку все-таки зараз недоречно.
Мабуть, ні, не потрібно було. Ну, така собі ялинка в цьому році. Ось так. Такі враження не дуже зовсім приємні. Але, ну, є і на тому дякую. Можна було трохи краще постаратись.
Ялинка, в принципі, непогана, але з огляду на те, що було попередніх років, в попередніх роках, то хотілося б більш вау-ефекту від ялинки отримати, але, на жаль, такого прям ефекту немає, тому що є, то є. <laughs> Не знаю просто, як по-іншому це описати.
Очевидно, вау-ефект – це новорічне дерево часів до повномасштабної війни з шатром із гірлянди та новорічними фігурками. Але не такими і не такими. Це вже ми надто занурилися у темряву. Уперше штучну конусну конструкцію в Полтаві встановили шістнадцять років тому. дві тисячі вісімнадцятого за понад сім мільйонів гривень закупили паркан, гірлянди, арки та скульптури. Усе це під час вімкнення ілюмінації давало справді казкову атмосферу.
Та ну як же де так без ялинки? Конечно, варто. Цьогорічна ялинка тут красива, а в нас же там своя есть возле митниці, знаете, нет? Вот наподобие цієї, тоже очень красивая. И вечером там детки гуляют, когда она зажигаются уже огни.
До речі, про дерево біля митниці. Це, як кажуть, головна ялинка мікрорайону Поділ. Її прикрасили знову ж за гроші підприємців та підтримки місцевого депутата. Не відстають і політики в інших мікрорайонах, зокрема на Браїлках та на Огнівці. І, звісно ж, запевняють, що це добра традиція і ні разу не піар. Віримо?
Вже встановлюється новорічна йолка.
Віримо. А поруч на вулиці Соборності цього року знову буде ярмарок. Будиночки підприємцям нададуть у безплатне користування, але вони мають сплатити за комунальні послуги.
Організація благодійної торгівлі на період таких, ну я не скажу, що новорічних свят, але на оцей ось період такий зимовий, е, найосновніша ідея – це підтримка ветеранського бізнесу і популяризація його. Торгівля, яка там буде вестися, вона буде в підтримку Збройних сил України.
Тим часом, поки деякі полтавці висловлюються проти ялинки у місті, деякі пишуть у соцмережах, що вже збираються поїхати подивитися в інші міста, зокрема у Кременчук. У ньому теж не витрачали бюджетних грошей на святкування. Усі конструкції були закуплені раніше, їх встановили комунальники, які отримують зарплатню за свою роботу.
А от ілюмінацію забезпечує підприємець. Прикрасили новорічні дерева і в інших громадах, у деяких теж із залученням бізнесу. Схожа ситуація і в деяких інших обласних центрах України. Зокрема, у Києві на встановлення головної ялинки теж не витрачали бюджетні гроші, це оплатили меценати. Цього року вона білого кольору, прикрашена двома кілометрами гірлянд та двома тисячами бірюзових іграшок. У Харкові ялинка теж штучна, її встановили на одній зі станцій у метро. Раніше вона стояла в дитячій зоні центрального парку. Напишіть у коментарях, як вам вигляд цьогорічної ялинки у Полтаві та інших населених пунктах і чи варто було їх взагалі встановлювати. А ще поділіться, чи прикрашаєте цього року свою оселю. А що ж із цінами на новорічні дерева для дому? Лісівники продають сосни звичайні від ста до двохсот сорока гривень залежно від висоти, максимальна до трьох метрів.
На території області можна купити хвойні красуні, це у сорока чотирьох торгівельних точках. Це в нас здійснюється продаж на території лісництв, а також поблизу контор лісогосподарських філій.
За минулий рік продали близько дванадцяти тисяч ялинок. В цьому році бачимо якби відставання, то немає попиту такого, як в минулому році.
У приватних продавців сосни дорожчі приблизно утричі. У Полтаві їх реалізують на погоджених двадцяти п'яти майданчиках. Усі новорічні дерева продаватимуть до тридцять першого грудня. Далі про інші події тижня, що минає. У Кременчуці шістнадцятирічну дівчину підозрюють у підпалі автівки військового. За даними прокуратури, таку пропозицію вона отримала в одному з месенджерів у серпні. За це їй мали заплатити. Ймовірно, неповнолітня облила машину кольору хакі легкозаймистою сумішшю і підпалила, а свої дії зняла на камеру для звітності замовнику. Кримінальне провадження розпочали за перешкоджання законній діяльності Зе Ес У за попередньою змовою групою осіб. Санкція – позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Жителі Полтавщини почали отримувати так звану «тисячу Зеленського». Це грошова допомога від держави за програмою «Зимова є підтримка». Її можна витратити на оплату комунальних послуг, українські товари, ліки тощо.
Я для себе оформила, для себе, для своєї неповнолітньої дитини. Я думаю, що, можливо, комунальні послуги, а можливо, там я ще не дивилася переліку, куди їх можна буде витратити.
Невістка мені робить, а телефон такий, що можна, Дія там є. Та я за тепло заплачу, бо багато платить за комуналку.
У Полтаві школярів навчають надавати домедичну допомогу, зокрема зупиняти кровотечі та робити серцево-легеневу реанімацію. Уроки проводять представники громадської організації «Фонд захисту і підтримки талановитих дітей» та волонтери Полтавського медичного університету. За два місяці до проєкту долучилося півтори сотні старшокласників.
Іде війна в країні, вони не знають, як поводити себе під час якихось таких історій, ну, якщо знепритомніла людина, або в неї почалася кровотеча, або як визвати швидку.
Це дуже важливо, адже це необхідна допомога людині. Накладати жгут треба вище рани е, кровотечі. Далі треба е, спочатку його затягнути, далі на якомога тугіше замотати навколо кінцівки і закріпити. Це дуже важко, адже затягнути джгут не кожен зможе, а особливо його закріпити в статичному положенні.
Я думала, що це буде легше, але це важко. Мені це сподобалось, тому що я хотіла б в майбутньому, якщо це знадобиться, допомогти людям, якщо вони будуть у біді.
На цьому завершимо. Команда Суспільного дякує вам за перегляд цього відео. Стежте за нами і в інших соціальних мережах, аби не пропустити важливе. Публікуємо новини щодня і чекаємо вашого зворотного зв'язку. Залишайтеся з нами, цінуємо кожного з вас.